Доброго ранку, шановні! Продовжую свою епопею з гарбузами. То що в мене є три. Чому я взяла цей гарбуз в переробку, тому я його зараз покажу кругом. Він такий гарненький, такий, чуєте? Ось. Зараз покажу чому. Тому що він мені дає знати. Бачите? О! Отака плямка є. І треба не давати, бо він може всередині, він такий гарненький, але може всередині продовжувати гнити. І тоді викидається, мені шкода. А, я його зважила, він має 6 кілограмів. Так що тепер уже попробую, мені сказала гарний рецепт плачинди, там дуже багато є рецептів. Тобто, ну що ж, треба його різати, треба трошки використовувати для терміново, що можна приготувати, а можна його, уже практика є, зблендерити, спекти, зблендерити і зробити таку заготовочку до каші та до любого, чи так з'їсти дуже смачно. І потім покажу вже в короткому відео, дивіться, покажу, який він всередині, насіння, смак і решту. Гарного вам настрою, бувайте здорові!